Курточки крем десять кілограмів, ціною чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Перша буде ось така, вона йде під, така під велюр. І вона така коричневого кольору, йде з карманчиками, є з капюшончиком, як не знімається, вона на утепленні, вона йде тепленька. Так, далі буде ось така синя від Жако. Ось така спортивна в розмірі S, S можливо на ікс ес навіть. Ось така червона, чоловіча, великий розмір, йде з карманчиком на всьому. Також є ось така молочна жіноча подовжена з карманчиком в розмірі сорок два, це у нас буде есочка. Тут будуть всі можливі розміри від ікс ікс ес до ікс ікс ел. Буде ось така жіноча, стьобана, буде подовжена. На талії вона може собі затягуватися, йде з капюшончиком в розмірі М. Також елічка буде ось такий тренч. В комплекті іде з ремішочком, який можна регулювати собі талію. Тут іде мікс жіночого та чоловічого, як ви замітили. Така, е, іде така дубляночка, можна назвати і так, така вона на міху, такого приємного і коричневого кольору, розмірі ікс ес. Бомбер. Ось такий класний. Сіра курточка з чорними вставками по бокам. Є замочки на кишеньках. Вітровочка. Вітровка, трошки шуму. Є ось така вітровочка, затягується на талію, йде подовжена. Е, також має замочки. Чорна курточка великого розміру, ось така. На руках має такі сірі вставочки. Білий пуховик. Білий пуховик має такі широкі шнурочки на, на капюшончику. Також тут є чорне стьобане ось тут. Він такий довгий, класний пуховичок. І останнє, що у нас буде, це ось така стьобана пальто жіноче. Також воно затягується на талії, іде собі на закльопочках, є капюшончик в комплекті, також є карманчики бокові. Для замовлення писати нашим менеджерам на Viber або Telegram.